Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.
Рустам Раупов та його колеги по партії «Удар» з перших днів перебували на майданах Києва і Житомира. Нинішня ж ситуація у державі, на думку Рустама Раупова, є такою.
Зараз сказати про те, що все відбулося, це неправильно. Дійсно, загинули люди, герої України. Загинули заради того, щоб ми зробили те, що від нас зараз потребує час, люди і вся країна в цілому. Тому зараз ми працюємо в безперервному режимі, намагаємося владнати ситуацію, опанувати її, зробити все для того, щоб в країні відбулися ті зміни, які дозволять нам гордитися, пишатися нашою країною. Але ж сьогодні це дуже важка праця, яка потребує прийняття інколи непопулярних рішень. Зараз одне з основних завдань – це створення широкої коаліції, яка би працювала над тим, щоб і, звичайно, зробити на цій основі і затвердити уряд, який би пройшов через погодження через Майдан. І потім цей уряд повинен негайно приступити до виконання своїх зобов'язань і зробити все для того, щоб ситуація в країні і в економічному, і в громадянському плані вийшла в конституційне русло. Тому ми зараз і намагаємося крок за кроком приймати ті рішення, про які йдеться зараз кожного дня. Нагадаю, що зараз вже зроблено, ми повернулись до Конституції 2004 року, ми внесли необхідні зміни в ті законопроекти, які конфліктували за ці роки. Багато було зроблено помилок, ми намагаємось зараз їх виправляти. Що зараз відбувається? Дійсно, ситуація в економіці дуже важка, казна майже пуста, але ж я впевнений в тому, що нова влада, яка зараз долучається і бере на себе відповідальність, зможе опанувати цю ситуацію. Чому? Тому що у нас дуже велика і заможна країна. Треба перш за все припинити Красти, перш за все. А потім треба, перш за все, створити всі умови для того, щоб до нас доходили інвестиції, створити всі умови для того, щоб у нас нормально розвивався і працював бізнес, щоб різні напрямки економіки наші працювали в умовах, коли немає так званого додатку, якого я називаю корупцією. Корупційна складова була у всіх напрямках. Зараз вже готові і наші партнери, навіть і Росія, допомогти нам шляхом додаткового спрямування грошей на відновлення нашої економіки. І я вважаю, що якщо працювати технічно, професійно, крок за кроком, ми зможемо зараз зупинитися на шляху до прірви і відновити нашу економіку на інших засадах, коли би вона не розкрадалася, а працювала би на створення додаткових робочих місць, умов для праці, для життя цих людей. Зараз я чому таким чином кажу? Зараз є вже домовленості про те, що нам Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд пропонує допомогу. Я вже казав, і навіть Росія. Допомогу, яку ми скеруємо, перш за все, на стабілізацію галузі економіки, на стабілізацію ситуації в цілому. Але ще є одна складова, яка стосується громадянського, політичного життя. Дійсно, зараз ми проходимо зону турбулентності, і там дуже багато є проблем, які треба зараз владнати. Я маю на увазі, перш за все, сепаратистські настрої, які виникли в південних областях, в Криму. Чому це відбувається, на мій погляд? Це відбувається за того, що люди не впевнені в тому, що їх права будуть захищені. Але ж я хочу переконати їх в іншому. Зараз у нас є єдиний шанс, нам Господь Бог його дав, побудувати нову країну на засадах, в яких би поважались би права людини, їх інтереси, щоб ми існували в іншій системі координат. І от зараз у нас є велике бажання зробити все для того, щоб змінити нарешті нашу країну.
Рустам Раупов прокоментував і хід виборчої кампанії.
Зараз почались дострокові вибори президента. Ми будемо намагатися перезавантажити всю владу. Я маю на увазі і президентську, і Кабінет міністрів, який зараз буде виконувати технічні завдання, і нарешті і Верховну Раду, і в тому числі і місцеву владу. От коли все це закінчиться, тоді ми можемо сказати, що Майдан свою роль контрольну виконав. А поки відбуваються ці процеси, дуже важка, але ж дуже важлива робота Майдана і всіх, хто пов'язаний з цим рухом, вони перш за все повинні виконувати функцію контролю. Віталій Володимирович ще заздалегідь повідомив про те, що він йде в президенти. Ми всі добре розуміємо, що зараз, коли ми повернулись до Конституції 2004 року, роль і місце президента в системі власних координат – це, на мій погляд, це камертон нації. Це людина, яка повинна в себе об'єднати і погляди на майбутнє, і особисті якості, такі як честь, як совість, як повага до себе, до людей, і як патріотизм, як геройство. На мій погляд, всі ці якості є у Віталія Володимировича, тому зрозуміло, що ця людина є одним із основних претендентів на пост президента України. Хоча ми добре розуміємо, що це політична, мабуть, посада, а що стосується економічних засад і керівництва економікою, то це зрозуміло, що буде виконувати прем'єр-міністр, який буде погоджений після створення широкої коаліції. Ми наполягаємо на тому, що все одно вся Верховна Рада, на якій є відповідальність за загиблих на Майдані, за ситуацію, яка склалася в країні, вона повинна отримати додатковий мандат довіри. Тільки в такий спосіб ми можемо легітимізувати цю гілку влади. Тому зрозуміло, що ми зараз вступаємо в президентську кампанію. У нас є кандидат, це лідер нашої партії Віталій Володимирович Кличко, і ми все будемо робити для того, щоб переконати людей в тому, щоб вони віддали свої голоси за претендента від політичної партії «Удар».
Народний депутат України, голова обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка Рустам Раупов висловив своє ставлення і щодо ситуації у Житомирі.
Ситуація в місті Житомирі, вона така ж сама, як і у всій країні. Зараз знаю ситуацію по майже всій країні, спілкуючись зі своїми колегами, я розумію, що це наслідок того, коли довгі часи пружина народного гніву, вона скручувалась до якогось певного моменту, а потім вона розпрямилася. І зараз ця енергія, яка накопичувалася довготривалий час, вона таким чином виходить назовні. Дійсно, ситуація не дуже нормальна. Чому? Тому що зараз йдуть такі процеси турбулентності, коли Ну, громада в пошуки того чи іншого рішення. Я вважаю, що зараз прийшов час, коли ну, цю енергію, яку ми спрямували на повалення цього режиму, нам треба спрямувати на побудову нової країни. Для того, щоб ми відчували відповідальність за наше майбутнє, нам разом треба зібратися і працювати над тим, щоб на цих нових принципах, на яких ми намагаємося робити зараз наше майбутнє, відбувалася побудова і влади, і майбутнього нашої країни. Що я маю на увазі? Це процеси люстрації, да? Це процеси долучення до влади людей, які не заплямовані корупційними чи іншими зв'язками, яких не можна звинувачувати в тім, що вони працювали не задля людей. Я казав вже не раз, що Майдан – це, ну, свого роду щеплення для тих людей, які потім во владі будуть працювати. Вони повинні все ж таки бачити людей і працювати задля їх долі. Інакше немає зараз вибору у чиновника, тому що іншого шляху немає, тому що люди не пробачать зараз їм помилок, які будуть спрямовані на погіршення життя людей.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.